Шматочок за шматочком і в рот, бо це так смачно. На позитиві приготуємо неймовірно смачну білу ковбасу для білих людей. Приготуємо ковбасу із сала. Приготуємо смакоту ось так. Беремо такі інгредієнти, із сала здираємо, зрізаємо шкірку. Фарш обов'язково посолимо та поперчимо. Та ще добавимо свою улюблену приправу, будь-яку, чи до шашлику, чи до м'яса, чи таку, як ми беремо. Приготуємо білу ковбасу разом. Сало нарізаємо довгими полосами, але не товстими, до 1 сантиметру. Цибулю порізали кубиком, а часник січемо ножем, хоч можна його і натерти на тертку. На терці із великими отворами натерли моркву і додаємо усі овочі подрібнені до сала. У чашу висипаємо моркву, додаємо подрібнений часничок та ще додаємо нарізану кубиком ріпчасту цибулю. А далі вміст чаші. За смаком перчимо, солимо та додаємо свої улюблені приправи. Все змішуємо, перемішуємо. За бажанням додаємо трішки куркуми, додаємо базилік. Фарш ретельно змішуємо, перемішуємо, а далі розрізаємо рукав для запікання, на якого викладаємо увесь фарш і будемо формувати ковбаску. Ковбаску формуємо будь-якої товщини та довжини. Формуємо ковбаску за допомогою плівки, за допомогою рукава. Кінці рукава ось так скручуємо і зав'язуємо з двох сторін ниткою або будь-чим. Ось таку ковбасу поміщаємо у холодильник і залишаємо на 3-5 годин, нехай фарш маринується.
Розігріваємо духовку до 180 градусів, ковбаску поміщаємо на деко і будь-чим проколюємо плівку, щоб ковбаска не тріснула. Одночасно готуємо різні ковбаси. Ковбаса ще у духовці, а вже апетитно пахне, аж слинка тече. Біла ковбаса уже спеклася. Потрібно її охолодити. Потрібно ковбаску поставити у холодильник на кілька годин. У холодильник можна ковбасу поставити і під гніт. Так вона буде більш спресованою. Ось уже ковбасу розмотуємо від плівки. А щоб ковбаса була більш плотніша, замотаємо її у пергаментний папір. У холодильнику вона зберігається до 1 місяця. Подаємо смачну білу ковбасу до столу. Поріжемо ось такими шматочками. Апетитно ковбаса пахне, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні відео. Ковбаса, найсмачніша ковбаса із сала. Біла ковбаса зі столу зникає миттєво. Неймовірно смачна ковбаска. Шматочок за шматочком і в рот, бо це так смачно.